Вітаю всіх, дорогі друзі, на каналі UAplay. В сьогоднішньому відео ми з вами поринемо у світ зброї, де я візьму на себе відповідальність зробити невеликий відеоогляд про дуже цікаву зброю під назвою M4A1, яка, дорогі друзі, без перебільшень стала одним із символів сучасної військової зброї. І на сьогоднішній день є одним із найпоширеніших автоматичних гвинтівок у реальному світі та світі ігор. Але що ж робить її дійсно дуже такою популярною? Давайте, дорогі друзі, ми з вами розберемося і дізнаємося про всі реальні переваги і недоліки цієї зброї. M4A1, на мою думку, дійсно заслуговує на те, щоб бути у сьогоднішньому відео. Насамперед своєю неперевершеною легендарністю, тому що M4A1 – це одна з найуніверсальніших і найпопулярніших штурмових гвинтівок у всесвіті Call of Duty. Так, дорогі друзі, я розумію, багато хто говорить, що ця зброя більше похожа на пістолет-кулемет, ніж на штурмову гвинтівку. Але на її захист я хочу сказати, що М4 використовує аерочні патрони, і судячи з цього, очевидно те, що вона знаходиться саме в класі аерока. Як я згадував раніше, М4 є найуніверсальнішою у своєму класі за рахунок своєї швидкості вбивства та за рахунок своєї скорострільності. Наприклад, М4 набагато швидше ліквідує супротивників, ніж той самий Грау 556 або Кіло 141. Також можу відзначити, що M4A1 має непогану мобільність за рахунок магазину в 32 патрони і комфортної віддачі, що в свою чергу, до речі, дуже сильно подобається новачкам, які тільки починають знайомитися з грою. Але, друзі, хочу вас одразу ж попередити про те, що в режимі на двох або одразу ж проти чотирьох противників даною штурмовою гвинтівкою буде дуже складно та не дуже комфортно відігрувати. Але ось що стосується соло режиму, то там дана штурмова гвинтівка однозначно покаже вам, чого вона варта. Також плюс до всього цього M4A1 в свою чергу має найвищу скорострільність, яка в свою чергу складає 833 постріли в минуту. З такими показниками можна сміло стверджувати, що швидше за неї мать його тільки світло. Також можна додати ще приємну та відмінну точність і досить непогану кучність розкиду куль, що в свою чергу робить М4 ідеальною для боїв на будь-яких дистанціях. Далі ще можу сказати, що M4A1 має досить непогану та круту швидкість прицілювання, яка, до речі, базується також на рівні вище середнього і складається в 270 мілісекунд.
З часом перезарядки, дорогі друзі, у цієї спритності знову ж таки на найвищому рівні і складає 1,39 секунди. Але цей показник, дорогі друзі, ще може покращитись, якщо ваші руки також мають непоганий рівень спритності. З мінусів цієї крихітки можу відмітити невеликий урон від кулі, який, я не буду приховувати, є одним із найменших. Але, дорогі друзі, не треба лякатися, бо це, в свою чергу, не робить M4A1 поганою зброєю. Найуважніші з вас, напевно, вже зрозуміли, чому саме цей недолік не робить даний ган гірше за інших. Бо, як я згадував раніше, дорогі друзі, M4A1 має дійсно дуже реально круту скорострільність, завдяки якої ми з вами можемо нанести набагато більше урону, ніж, наприклад, той самий автомат Калашнікова, у якого урон, як ми всі знаємо, набагато більше. Але, в свою чергу, також ми знаємо, що скорострільність його є набагато меншою, ніж у нашої сьогоднішньої зброї. Так що, дорогі друзі, не слід думати, якщо зброї не дуже гарний та маленький урон, то зброя не варта того, щоб її використовувати. В першу чергу нам з вами треба дивитися не тільки на розмір самого урону, а також на інші показники, які на перший погляд, здавалося, відіграють не зовсім важливу роль. Але за підсумком сукупності реально створюють серйозну та вбивчу зброю. Якщо, дорогі друзі, вам і цього мало, то хочу знову нагадати, що M4A1 без усіляких перебільшень має таки реальну легендарну мобільність, яка складає в свою чергу аж 95%. Не кисло, дорогі друзі. І як на мене, такі цифри не можуть попросту не вражати, бо вони, в свою чергу, дають нам зрозуміти, що М4 за цим показником є однією з найшвидших у своєму класі, і високий рівень швидкості переміщення в прицілі, який також є одним із найкращих і складає 50%, теж цілком і повністю доповнює позитивну картину даного гану. Тому, дорогі друзі, насамперед, якщо ви любите більш швидкісний геймплей, то штурмова гвинтівка M4A1 однозначно покращить ваш рівень продуктивності. Ну, як ми всі знаємо, з грамотно підібраними модифікаціями і в добре натренованих руках М4 стане дійсно дуже серйозною та небезпечною зброєю. Так що, дорогі друзі, безсумнівно, раджу вам її як мінімум протестувати та написати, чи грали ви такою зброєю і які вона враження залишила саме вам. Якщо у вас є реально крутий комплект, то чекаю на скріншот у нашому телеграм-каналі, який ви знайдете за посиланнями у описі. Дорогі друзі, не забудьте про те, що саме ви являєтеся рушієм даного каналу. І без ваших міцних та крутих українських лайкосиків, і без гарячущих коментарів канал попросту не зможе існувати.
Тому, друзі, прошу вас підписатися на канал, а також по можливості дивіться мої відео тільки до кінця, і таким чином руснявого контенту в наших рекомендаціях стане набагато менше. Ну а з вами, дорогі друзі, був як завжди Адріан Кол. Ви були на каналі UAplay. Всім па-па, почуємося!